Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Чоловіки, сьогодні рецепт саме для вас, але не в смакуванні, а в приготуванні. Рекомендую вам приготувати качині ніжки у смородиновому соусі, і ваша друга половинка буде вам дуже-дуже вдячною. Що нам потрібно сьогодні, щоб приготувати качині ніжки? Качині ніжки, до них перець та сіль і смородиновий соус, смородина, соєвий соус, мед та яблуко. Займемося підготуванням ніжок. Якщо вам жир зайвий не потрібний, його можна зрізати. Далі посолити, поперчити, сіль та перець за смаком. Втираю трішки і з іншої сторони те ж саме. Посолити та поперчити і втерти. Зараз м'ясо буду смажити на сковорідці, потім воно буде доходити у духовці. М'ясо викладаю на розігріту сковорідку шкіркою вниз і буду смажити з обох сторін по п'ять-шість хвилин. Ніжки вже з однієї сторони присмажилися, перевертаю. Ніжки викладаю у форму для запікання. Хочу ще додати яблуко під час запікання. Яблуко перекладаю у форму, потім його використаю при подачі на стіл. М'ясо поставлю у розігріту духовку до двохсот градусів хвилин на тридцять. Готові ніжки перекласти на тарілку, щоб вихолонули. Яблука теж перекласти на тарілку. Зараз приготую соус із смородини. Смородину додаю в чашу і буду перебивати блендером.
Смородину, перебиту в блендері, викладаю в черпак. Сюди ж додаю соєвий соус, трішки перчику за смаком та мед. Все перемішую. Соус зараз поставлю на вогонь, щоб його трішки уварити. Викладаю соус. Сюди ж ніжку і додаю яблуко. І окремо можна покласти іще соус. Качина ніжка під соусом із смородини ще та смакота, а приготувавши для коханої людини, це взагалі виграшний варіант. Дякую, що додивилися відео до кінця, бо на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. До нових смачних рецептів!